Добрий вечір. шосте травня. Продовжую сі- сіяти соняшник прямим посівом. Незва- Незважаючи ні на що, а ми сіємо суху землю. Може, колись же ж підуть дощі. Воно таке все. Наглухо сухо. Десь там воно є волога, ну, але вона десь. Суха земля, доща нема, ще й приморозки позавчора були. Їздив вчора дивитися на сонях, котрий посіяв чотирнадцятого квітня. Трошки його прихватило. Якщо вийде, я ставлю фото. Такого ми ще не було. Ще й пшеничу, там- пшеничку там прихватило. Кое-де під посадками, не зрозуміло чого. Ну, так, вон, так воно і є. Сільське господарство. Як рулетка. Так, ну а що ж, досію. Потім заїду, попрацюю гліфосатом в нормі три літри, тому що позалишалось пирійок, кой-де осотик залишився. Ну, лозний то він не забере, мабуть. І берізка там є. Ще хочу додати трибурон метил. Спробую грам тридцять підсилити. Може, краще покрути осот, те ще щось забере. Сію насіння саксон під, під трибурон, так що, я думаю, нічого не буде. Ось такі. Пиріяка. Чогось його не докрутило. Ну нічого, докрутимо. І буду ґрунтовий використовувати. Пропізохлор в нормі два літри. Таку суміш все на, наколошмачу і сюди залью. Що буде, то буде. Так, воно не дуже і грязненьке. А треба спрацювати. То що потім вже нічого не вийде. Акація цвіте. Запахи такі, що ух, аромати. У нас все біленьке.
Квітень, травень. Самі такі місяці гарненькі. Пахучі, квітучі. Ах, <laughs> красота. Так, ну все, відчитався. Працюю далі. Тут сонце сідає. Там ще два гектари досіяти і додому. Все. Не хворійте, бережіть себе і близьких.